Привіт! Сьогодні я тут з тобою, аби разом завершити цей день. Ця медитація допоможе знайти у собі внутрішній спокій і чудово підійти на кожен день. Для початку давай підготуємо простір навколо тебе. Знайди для себе тихе, безпечне місце, де тебе ніхто не турбуватиме. Сідай або лягай зручно. Закрий очі і налаштуйся на кілька хвилин спокою. Кілька хвилин, щоб відновитися після насиченого дня. Це гарний момент для відпочинку. Зроби глибокий вдих через ніс, повільно, м'яко. І потім видихни через рот. Повільно, м'яко. Знову зроби глибокий вдих через ніс. І повільно видихни через рот. Повтори це ще кілька разів. Дозволь своєму тілу розслабитися. З кожним вдихом та видихом.
Продовжуй дихати у звичному тобі темпі. Відчуй, як твоє дихання м'яко розпочинається і закінчується. Нічого не потрібно змінювати. Просто спостерігай. У тебе чудово виходить. А тепер перенеси увагу на своє тіло. Почни з верхівки голови і поступово рухайся вниз. Відчуй, як розслабляється шкіра на обличчі, її тепло, пружність. Розслаб лоб, очі, щелепу. Відчуй, як добре, що ти можеш це зробити. Поступово спускайся нижче і відпускай напруження в шиї та плечах. Уяви, що вони стають важчими і так ніби опускаються вниз.
Проведи увагою вниз по руках, від плечей до кінчиків пальців. Відчуй, як вони стають теплими та спокійними. Зверни увагу на грудну клітку. Відчуй, як вона рухається разом із твоїм диханням. Кожен твій видих допомагає розслабитися ще глибше. А тепер перейди до живота. Дозволь йому бути м'яким і вільним. Далі спина. Уяви, як кожен хребець розслабляється. Відчуй себе на правильному шляху. Обережно огорни увагою стегна, коліна, гомілки і торкнися увагою своїх стоп. Відчуй, як напруга залишає твоє тіло через ступні, які вони теплі, приємні, розслаблені.
Твоє тіло тепле, м'яке, розслаблене. А тепер уяви, ніби ти стоїш на зупинці трамваю. Твої думки – це трамваї, які прибувають і відправляються. Один за одним вони під'їжджають до платформи. Деякі з них можуть здаватися цікавими чи важливими, інші – метушливими чи непотрібними. Коли помічаєш якусь думку, уяви, як вона наближається у вигляді трамвая, як вона поступово під'їжджає до станції, зупиняється, відчиняє свої двері. В ній багато пасажирів чи мало. Не сідай у нього. Просто дозволь йому приїхати і поїхати. Трамвай зачиняє свої двері, ще трошки стоїть на зупинці і їде далі. Спостерігай за ним, поки він зникає з поля зору. Ти залишаєшся на станції, спокійний і присутній у моменті. Якщо ти помітиш, що тебе захопив трамвай, це нормально. Просто повернись на станцію і продовжуй спостерігати. Я знаю, що в тебе гарно виходить.
Деякі думки можуть повертатися, адже трамвай завжди ходить по колу. Це теж абсолютно нормально. Просто продовжуй повертатись на станцію і спостерігати. Най думка прийде перший, другий, четвертий, п'ятий, сьомий, 10-й раз. Ти можеш просто спостерігати за нею і не сідати в цей трамвай. Дай собі на це стільки часу, скільки зараз потрібно. Поступово поверни увагу до свого дихання. Відчуй, як повітря входить і виходить з легень. Спробуй відчути, як ти зараз почуваєшся. Можливо, спокійніше, легше, можливо, засмучено. Будь з цими почуттями. Ти молодець, що приділив собі цей час. Коли будеш готовий, відкрий очі. Потягнись, якщо хочеш, і повертайся до свого вечора.
Ти заслуговуєш на цей внутрішній спокій. Просто тому, що він є в тобі. Просто тому, що ти в себе є. Дякую за турботу про себе.